Добрий день, любі малята! З якою літерою ми познайомилися на занятті минулого разу? Так, з літерою Л. А які звуки позначає ця літера? Твердий приголосний Л та м'який приголосний Л. А пригадайте та назвіть слова з цими звуками. Я пригадала такі: лимон, літак, молоко, велосипед та багато-багато інших. Розгляньте зображення, хто на них зображений? Лев, зебра, екскаватор. Вимовте ці слова протяжно. Лев, зебра, екскаватор. Який звук повторюється у цих словах? Так, це голосний звук Е. А як ми його будемо промовляти? Так, ми широко посміхаємося, відкриваємо ротик і кінчик язика покладемо на нижні зубки, а спинку язика підніміть. Е, е, так? А тепер погляньте. Грамотійко зробив звукові аналізи слів лев та зебра. Чи вірно він їх виконав? Так, схеми правильні, але що не так? Так, він переплутав схеми місцями. Скажіть, будь ласка, скільки звуків у слові лев? Три звука. А скільки звуків у слові зебра? 5 звуків. Звісно, малята. Давайте замінимо схеми. Тепер звукові схеми відповідають зображенням. Я з вами згодна. Скажіть, будь ласка, у слові лев, де знаходиться звук Е? Так, посередині. Так. Це який звук за рахунком? Другий. Згодна. А в слові зебра теж другий. А тепер давайте пограємо в гру і визначимо місце звука в слові.
Малята, погляньте, що зображено. Так, різні предмети. Давайте пограємо в гру і визначимо місце звука «е» в словах, назвах предметів. На початку, всередині чи наприкінці. Екскаватор. Так, звук «е» знаходиться на початку слова. Електричка.
На початку слова. Ракета. Всередині слова. Велосипед. Всередині слова. Скільки звуків Е в цьому слові? Так, два звука Е. Кеди. Всередині слова. Редис. Всередині слова. Газета. Теж посередині слова. Молодці.
Малята, уважно послухайте віршик та запам'ятайте слова зі звуком Е. Брате, глянь, кричить сестричка, мчить на мене електричка, а тепер повзе в кімнату величезний екскаватор. Ой, на нас біжить кабан, затули мерщій екран. Цок і вимкнув брат Антон телевізор «Електрон». Це вірш Івана Січовика. А які ви слова запам'ятали зі звуком Е? Брате, сестричка, електричка, так? Ще є такі невеличкі слова, як мене, повзе, тепер, величезний. А що повзе? Екскаватор, так? Що треба було вимкнути? Екран, так. Екран чого? Телевізора, і називався він Електрон. Ось бачите, скільки багато слів зі звуком Е у цьому віршику. Звук Е на письмі позначається ось такою літерою. Літерою Е. Бідний гребінчик, що з тобою сталося? Тільки три зубчика з усіх осталося. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Здогадався? Молодець. Це теж віршик Івана Січовика. Погляньте, як зламаний гребінець схожий на букву Е. Здивувалася дитина, від стовпця аж три жердини. Здогадалася, еге, це, напевно, буква Е. Так, погляньте, ось такий вона вигляд має. Друкована, прописна, а також у різних шрифтах вона виглядає по-різному. Але це завжди стовпчик та три жердинки. Викладіть літеру Е з рахункових паличок. Також її можна викласти за допомогою ручки і олівця. Спробуйте це теж вдома зробити, а я буду чекати від вас фото.
Малята, а ще сьогодні я хочу вас познайомити з таким цікавим завданням. Називається він ребус. За допомогою літери і якоїсь картинки зашифроване слово. Давайте догадаємося, що ж це за слово. Дивіться, літера Е стоїть перед картинкою, тобто вона знаходиться на початку слова. Ми починаємо казати літеру Е, а потім кажемо, що зображено на картинці. Що зображено на картинці? Так, звісно, це кран. Екран. Так, тут зашифроване слово екран. А тепер давайте спробуємо трішки почитати. Ви читаєте літери, надруковані червоним кольором, а я синім. А, А, А. Котика нема. Е, Е, Е. Де наш котик? Де? У, У, У. Мишку з'їв малу. І, І, І. Він спить на печі. І, І, І. Має гарні сни. О, О, О. Не будіть його. І, І, І. Тихо, мишки всі. Молодці! Зупиніть відео, спробуйте прочитати ще раз самостійно. Отже, малята, з якою літерою ми сьогодні познайомилися? Так, з літерою Е. Що вам найбільше сподобалося на занятті? Мені дуже сподобалося знаходити місце звука в слові. Та також дуже багато було інших різних цікавих ігор. Я з нетерпінням буду чекати від вас фото, де ви викладаєте літерою Е. До побачення, до наступних зустрічей!